Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні! Героям слава! Значить, сьогодні ми вирішили, надо, прийшов час отсадити тринадцять старшеньких, їм уже по два і неділя десь. Ну да, два, два місяці і неділя. Вже треба відкинути, щоб малеча оця попідростала. Бо вони, блін, забирають все смачненьке в них.
Де?
Ага, оце ж, це ж великан, да. Пацан.
Оті, коті, коті.
Зараз ми їх вихвачуємо в кліточку, а потім подивимося, де хто, хлопці, дівчата. Значить, а решту, тут виходить чотирнадцять малих і чотири мамки. Ми кидаємо от сюди, в на низ. Тут перегоражуємо. Один отсек буде, ми поки що дівчат і хлопців, тринадцять штучок, в одному отсекі тут, в однокомнатній квартирі посидять. А тут будуть сидіти от, оці, що ми в прошлому, в тому відео дивилися, хто вагітний, ми їх вирішили сюди підняти. Тут і кліточка така, і дебеляча, що ніде не маленька, не, не пораниться, нічого. Ну, сітка більш якось надійна. Оце ми вирішили сюди їх пересадити. Та й нам вроді буде зручніше. Значить, зараз ми робимо паузу, вилавлюємо сюди і потім показуємо, де, де хто у нас сидить і що у нас вийшло, скільки дівчат, скільки хлопців і вагу. Значить, зараз ми беремо цих. Так, одіну на всякий случай. Куда?
Ну, трошки врятуй.
Ну да, ну, м'якче, м'якче буде. Сюди ми їх кидаємо, і от вони будуть тут нас ждати свого щеніння там і все остальне. Да? Блін, ну щось я так опасаюся, блядь, диви. Не надо меня кусать, хорошо? Я хороша, я ж вас кормлю.
Хм.
Опа! Давай, давай.
І не забиваю, між прочим.
Да, Ю, Юра, Юра вас занимается. Опа! Опа! Ну, пісюкає, пісюкає вона.
Ну, страшно.
Чого ви такі нервні, девки?
Ага, ще й білі.
Ну, не, а то бухтить это, стандарт.
Стандарт.
Стандарт обычно. Диви, вона цапа стає, ти бачиш?
Угу.
От правильно, от правильно ти сделала.
Це, це хотіла утекти.
Опа.
І втекла.
Давай, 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 назад залазь. Молодец. Рыжуха, давай иди сюда. Ну, рыжик. Опа. Давай так. Опа. Біжи. Диви, як он на висоті. Давай. Ти уходиш? Дай, бухтить, бухтить. Оце, оце, да, оце сама вагітна, походу.
Це ця хороша, бач? Да, да, да.
Ближче. Давай, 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 залазь, залазь. Ось так, все. Ви вже на родині. Подожди. А. Ні, а де ти дів крючок, Юр?
А, наверное, десь, може, внутрі, не? Не оставив його там. Нема? Ну так, а, ось він, па. Ось я його положив.
Так. Сейчас, тепер ми оцих зараз подивимося, хто є хто, кинемо там декілька на вагу. І поки що вони посидять, бо в нас там клітка два під забой ще, хлопця, зайнята. Поки освободиться, посидять в лісі.
Давай біля шеї сейчас сразу.
Ну, опа. Та йолки-палки, що ж ви там держитесь? Діваха, да? Пацан. Ну це ж діваха ж. Та діваха ж.
Мгм, Да, да, девка, девка, да.
І пацан.
Один, один. Сейчас, подожди. Кило четыреста. Кило четыреста.
Ага, одинакові.
Мусь, тікай.
Ой.
Так, один один пока у нас, да?
Ну, тут трошки менше я бачу.
Ну нічого. Ну, вже буде посивніше трохи. Мусь. Муся. Скільки тобі?
Ну я буду стоять ждать до, до завтра или що?
п'ятдесят чотири, отходь. Кіло п'ятсот.
Ого. А, це
Кілограм, кіло триста. Хто там?
пацан.
Пацан кіло триста. Оце, ні, ну, це як полтора, а цей. Це хто? Тоже пацан. три один по.
Угу.
Пока три один. О, де поверху по- полізла, он де.
Скалолазы! Ласка.
Ти не подивився хто?
Я сейчас подивлюсь.
Кіло чотириста. Кіло двісті.
Менше мене. Девка.
Хто там? Пацан.
Пацан.
чотири два.
Так, так. Такий більшенький. Опа. Пацан.
п'ять два, шість два.
Угу.
Нет, они такие.
Ой, що я вже?
Кіло п'ятсот. Кіло шістсот.
Ух ти.
Стандарт більше.
Угу.
Що, шість два, да?
Да.
Хто там?
Девка.
Девка. шість три. Кіло вісімсот, кіло... Э, кіло сто. Що там?
Девка.
Так, э, шість чотири.
Ну, це маленький. Там же ж тиждень у них перед.
А ну, хто там сразу дивись?
Девка.
шість п'ять.
Девка.
шість шість.
А что девки м'якіші за хлопців?
шість шість. дев'ятсот грамм. дев'ятсот грамм.
Може, не надо було тоді.
Так іде, хай йдуть.
Мягкі.
А, ти вообще?
Ну, може, надо поставити там.
Ну.
Девка.
Девка. семь шесть. девятьсот кило. Ну, получается, три штучки, это самые маленьких стандартных.
Написал.
Так, все.
Я писал.
Ну, наверное, запомнить, что тут семь девок, шесть пацанів.
Це що там, сім? Ну, що запоминати, буде клітка, пополам будемо винімати і все, то, то ерунда, все так. Зараз тоді кашка, потім гарбузик. Ну, коротше, з задачею справились на, на сьогодні. А диви, обнюхують, обнюхують клітки, диви.
Ну, да. План сьогодні виконан, да?
Да, по роботі. Так, ну на цьому будемо завершувати.
Заведи.
Потім, як будемо пересаджувати, переносити тих, поважимо. Хлопці там вони вже по п'ять місяців. Так, дякую вам за перегляд. На все добре. До побачення.
До побачення.